Вас вітає вісімнадцятий садочок "Горобинонька". Сьогодні з вами я, Лариса Іларіонівна. Заглядає сонечко у віконечко. З новим днем вітає вас, малята! І я вітаю вас і дуже рада знову зустрітися з вами на занятті. Малята, а яка зараз пора року? Так, зараз пора року весна. А який місяць весни? Зараз другий місяць весни називається квітень. Квітень в гості завітав, килимок із трав прослав, із птахами привітався, сонцем зранку посміхався, вітерець легкий приніс, розбудив і сад, і ліс. Прокидаються поля, розквітає вся земля. У квітні розпочинається справжня весна. Відбувається бурхливе пробудження всього живого. Назва місяця пов'язана з цвітінням квітів у пору, коли весна повністю вступає в свої права. На деревах розпустилися бруньки і з'явилися листочки, квіти. З кожним днем прилітають нові пташки, а в середині місяця можна почути, як співає зозуля. Прокидаються комахи, бджілки і прилітають до квіточок. Квітень – чудовий місяць і красивий місяць. У квітні приходить справжнє тепло, відчувається запах свіжості. Люди радіють такому прекрасному перетворенню і виходять на відпочинок, щоб помилуватися красою природи і відчути тепло весняного сонечка. Та з приходом весни починаються і весняні турботи. На полях зійшли сніги, трактори вже загули, починають працювати, землю час вже їм орати, щоб насіяти зерна, буде гарна посівна. В полі трактористи спахують землю, потім сіють зернові культури – пшеницю, ячмінь, овес. Якщо невчасно це зробити, то не виросте гарного урожаю.
Гуде робота у садах, біля дерев, у квітниках треба всюди дати лад, щоб був квітучий, гарний сад. У садах люди обрізають дерева, проріджують кущі, висаджують нові садові деревця. Також дерева треба оприскувати від шкідників, які поселилися під корою дерев. В парках та скверах прибирають торішню траву, розбивають клумби та висаджують квіти. На городах також багато роботи. Треба землю скопати, підпушити, потім посадити пророщену картоплю, посіяти моркву, буряк. В кінці квітня висаджують розсаду перців, помідорів, огірків. Навесні люди працюють зранку до вечора. Все треба встигнути, тоді і літо буде красивим, осінь з врожаєм і зима з запасами. Ось подивіться у віконце, там посміхається нам сонце. Промінчик кожному дарує, у гру пограти пропонує. А гра називається «Знайди зайві предмети». Треба вибрати, які знаряддя праці потрібно для роботи у саду, в огороді і на присадибній ділянці. Будьте уважні! Дітки, що зображено на картинці? Так, це іграшки. Чи потрібні вони для роботи? Ні, не потрібні. А це що зображено? Так, кошик і драбина. Чи потрібні вони для роботи? Так, потрібні. Драбина, щоб обрізати дерева, а кошик, щоб збирати овочі або фрукти. На наступній картинці ми бачимо візочок і мішок. Чи будемо ми їх використовувати в роботі? Так, звичайно. Для того, щоб переносити або перевозити вантажі. А це що, малята? Та це ж посуд, ложка і вилка. Будемо ми їх використовувати в роботі? Ну, звичайно, ні. Малята, а граблі та лопата потрібні для роботи? Ну, звичайно, так. Цей інвентар дуже потрібний у роботі, щоб підпушувати і загрібати землю. А диван та телевізор ми будемо використовувати в роботі? Ну, звичайно, ні. Ці предмети потрібні для відпочинку. А вила та рукавички? Подумайте. Так, потрібні.
Дітки, ось ми з вами і розібралися, який інвентар нам потрібен для роботи у саду, огороді і на присадибній ділянці. А зараз, дітки, слухайте, дивіться і повторюйте разом зі мною. Сад посадим навесні, вишні виростуть рясні. Тато деревце огорне, ми із мамою польємо. А коли дозріють вишні, ми із братом поїмо. Молодці, малята! Після заняття ще раз разом з батьками повторіть цей віршик. Тож люди навесні часу не гають і весну працею вітають. В народі кажуть, хто сидить на печі, той не їсть калачі. Праця людину годує, а лінь марнує. Тож, малята, допомагайте своїм батькам, і у вас виросте чудовий урожай. Ну а я з вами прощаюся. До нових зустрічей, малята! До побачення!